Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник із колекції SEIKO 5 Sports Field Series. Модель у такому мілітарі стилі. Циферблат темно-зеленого кольору та має такі дві доріжки з хвилинною і годинною шкалою. Індекси у вигляді арабських цифр. Біля кожного індекса присутні круглі маркери білого та помаранчевого кольору біля цифр, кратних трьом. До речі, на них та на стрілках є яскраве покриття Lumibrite. Справа вікно з індикацією дня тижня і дати. Зверху логотип SEIKO 5 Sports. Знизу курсивний напис Automatic. Встановлено механічний калібр 4R36 з автоматичним та ручним заводом. В механізмі 24 камені, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 41 година. Циферблат захищає куполоподібне скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі з матовим покриттям. Діаметр 39,4 мм, товщина 13,2 мм, відстань від вушка до вушка 48,1 мм, вага 75 грам. Комплектується ця модель ремінцем із нейлону зеленого кольору. З внутрішньої сторони натуральна шкіра помаранчевого кольору. Задня кришка прозора, скрізь неї бачимо механізм. По краю вказані характеристики. Кришка загвинчується. А так виглядає на руці обхватом 16 см. Ціна 330 євро. Посилання на модель можна знайти в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!